Дрони, що знищують ворога на відстані понад десять кілометрів. Робота бойового психолога на передовій та чим годують наших воїнів в окопах. Подивимося у матеріалах воєнкорів. Вітаю, я Яна Загорська і це програма «Воєнкор». Сили оборони України продовжують звільняти тимчасово окуповані Росією території. Зокрема, на півдні тривають наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Звільнені території за тиждень збільшено більше ніж на одинадцять квадратних кілометрів. Наступ ворога на Куп'янському напрямку наразі безуспішний, бої тривають. Але ініціатива вже на нашому боці. На південному фланзі довкола Бахмута відбувається просування наших військ. На північному фланзі тривають бої. Ворог намагається повернути втрачені позиції. Нашим бійцям доводиться мати справу із щільним замінуванням та інтенсивним ворожим вогнем. Еф пі ві-дрони – новий, але вже дуже масовий вид безпілотників, які використовують на фронті наші захисники. Головна їхня відмінність – керування через спеціальні окуляри, в яких оператор відчуває себе ніби всередині Бе Пе Ел А. Про знищення цілей на відстані понад десять кілометрів подивимось у матеріалі.
Війна дронів в Україні триває. Десантники двадцять п'ятої бригади ефективно та ефектно знищують ворожі цілі. За допомогою еф пі ві-дронів хлопці атакують ворога. Євген, оператор роти ударних Б П Л А, керує цими пташками через спеціальні окуляри.
Робота з таким типом дронів потребує високої кваліфікації керування цими дронами, так як ми повністю, повністю контролюємо його рухи, на відміну від, наприклад, ну, там, загальнопоширених ді джей ай Mavic три, де дрон має самостійно, ну, він самостійно стабілізує себе, наприклад, має джі пі ес, може там повертатись по джі пі ес. Ось, а в еф пі ві-дронах ми повністю беремо на себе управління і набагато краще їх відчуваємо в русі.
У роботі хлопці застосовують Акілу сім та У Д десять А. Дрон передає відео з камери в реальному часі, а оператор відчуває себе ніби всередині Б П Л А. Проте, щоб вміти керувати таким безпілотником, потрібні навички.
Для управління еф пі ві-дронами необхідне навчання. Спочатку боєць має пройти поетапний курс підготовки, опанувати симулятори, скласти іспит і аж тоді розпочати навчання на полігоні. Зазвичай така підготовка займає близько місяця.
Бійці підрозділу називають себе снайперською артилерією. Мовляв, наносять одиничні, проте точні удари, перетворюючи на металобрухт російську техніку, вогневі позиції та бліндажі. Всеволод розповідає про переваги У Д десять А серед інших безпілотників. Каже, що це дрон-підскид багаторазового використання.
Яка дальність польоту такого дрону?
Все залежить від місцевості, плюс від антен. Якщо є вікно і нема ребу, то, в принципі, відстань може бути доволі таки більшою, тобто вісім кілометрів, може, можна попробувати залетіти на десять-одинадцять, тобто не. Все, це місцевість, реби і погодні умови.
Під час останнього бойового вильоту розрахунку вдалося знищити вороже укриття. Щонайменше шестеро загарбників відправилося до лікарні. Проте наші хлопці на цьому не зупиняються і щодня нищать окупантів.
Замовити їжу в додатку прямісінько до окопу військові, звісно, змоги не мають. Проте продовольча служба працює так, аби всі смакові потреби хлопців і дівчат були закриті на максимум. Євгенія Гордієнко і страви куштувала, і про особливі замовлення дізнавалась.
Хороший воїн – ситий воїн. Сьогодні ми прослідкуємо шлях продуктів від складу до столу військових. На складі продукти довго не залежуються, пояснює Геннадій. Він начальник продовольчого складу і відповідає за те, щоб військові отримували лише найсвіжіше. Показує спорожнілі полиці. Буквально перед нашим приїздом військові вже отримали частину продуктів.
Ну, зараз трошки пусто, бо вже пройшла видача. Ну, от асортимент товарів такий от. <clears throat> От зараз якраз от приїхала до нас машина від постачальника. Зараз будемо перевіряти, що вони нам привезли, якість, сертифікати, всі папери. І будемо приступати до розгрузки. Цукор, макаронні вироби.
Після паперової перевірки продукти сортують та розкладають по категоріям. Далі у визначений час видають різним підрозділам. На продовольче забезпечення нарікань військові не мають, а працівники складу стараються задовольнити всі потреби воїнів.
Підрозділ, наприклад, хочуть там консерви або якісь такі більш прості продукти. Якщо ми прислуховуємося до їхніх е, слів і замовляємо.
Зі складу продукти відправляються до підрозділів на передову і потрапляють на штатні кухні. На одній із них куховарить Володимир. Зізнається, що робочий день починається о п'ятій ранку. Меню намагається урізноманітнити і готувати те, що найбільше подобається побратимам і посестрам.
Подобається гороховий суп, розсольник. Якщо пюре, пюре теж буваємо готуємо. Буваємо готуємо котлети смажимо. Таке, в принципі, і піцу буваємо готуємо, якщо є.
Навіть піцу?
Да, я особисто готую піцу. З м'ясом або з ковбасою.
Сьогодні Володимир з кухарями пригощають розсольником, гречкою та м'ясом.
На кухні панують просто божественні запахи, тож втриматися від пропозиції скуштувати шедеври військової кухні я не могла. Тому зараз долучаюся до компанії і будемо запитувати, як смакує їм. І як вам страви?
Неперевершено.
Якщо люди подякують, то це добре для нас. Ти відчуваєш, що ти не, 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 не даремно працював.
Постійні ризики на передовій – це доволі сильне психоемоційне навантаження. Аби підтримати хлопців і допомогти впоратися з цим тиском на фронті, працюють бойові психологи. Спілкувався з ними Данило Панасюк.
Поки військові медики рятують життя наших героїв на лінії фронту, бойові психологи теж лікують, але вже душі українських захисників.
Ніколи не потрібно соромитися своїх почуттів і вміти виговорюватися. Тобто не соромитися показувати свої емоції, біль, який у них відбувається всередині.
Ми завітали до групи контролю бойового стресу. Тут військові психологи допомагають бійцям відновитися після важких днів безпосередньо на фронті.
Ми спілкуємося, ми даємо змогу психологічно розгрузитися, не тримати негатив собі, щоб людина після тяжких бойових стресів вона могла поспілкуватися з психологом, навести лад у своєму, своєму, своїй голові, і тим самим ми допомагаємо людині бути, розвантажувати її.
Серед методів психологічної реабілітації використовують аудіовізуальні групові терапії, фізичні вправи та розмовні сесії. Кожен військовий тут має можливість звільнитися від накопиченого бойового стресу.
Енергетичне поле огортає шийну ділянку хребта, поліпшується кровопостачання шийних м'язів, нормалізуються фізіологічні процеси в щитовидній залозі. Це більш терапія на точну, на мілку моторику, там, де вони бісером викладають, дуже хороша практика.
Іван проходить курс відновлення.
Можливо, не ресторан, можливо, там почати щось.
Каже, це дієвий спосіб повернути моральне здоров'я.
І
Тут, на війні, важливо мати стійку психіку і ретельно слідкувати за своїм емоційним самопочуттям.
так психологи приїхали, ми порозмовляли, от вирішили забрати мене на такий собі релакс. Погуляти в карти там. Те ж саме для мене релакс — це готовка обратно ж таки. Ось з психологами ми спілкуємося більше, ну, як друзі.
Російські загарбники майже вщент зруйнували Вугледар. Протягом року окупанти неодноразово намагалися прорвати нашу оборону, проте їм це не вдалося. Злагодженість і постійні тренування – ось що допомагає нашим оборонцям давати відсіч ворогу. Деталі у репортажі.
Вугледар – одне з найбільш зруйнованих авіацією та артилерією ворога міст. За рік усі спроби окупантів прорвати тут оборону так і залишилися безуспішними. Підірвані на мінах, підбиті артилерією або знищені протитанковими ракетами. Обвуглені корпуси російської техніки лежать на полях навколо Вугледара.
Ну, це були дуже масовані контрнаступи з великою кількістю бронетехніки, це Б М П три, Б М П два, танки різних моделей, ну і велик, велика кількість піхоти.
Ворог відправляв танки цілими колонами. Завдяки маневреній обороні та злагодженим діям всього підрозділу вдалося відбити масовані атаки.
Тому що ворог потерпів дуже великі втрати, як і в техніці, так і в піхоті. Але ж, ну, в них так само армія, в них поповнюються резерви, підтягуються і, ну, питаються назад це все відбити.
Оборона чи наступ, успішне виконання завдань залежить від взаємодії підрозділу. Бригаді життєво необхідно адаптуватися до змін тактики ворога, тому бійці регулярно удосконалюють свої навички. Зважаючи на бойовий досвід бригади, хлопці прекрасно розуміють, які саме елементи їм потрібно доопрацювати чи вдосконалити, адже всі ці навички здобуті під час безпосередньо бойових зіткнень з ворогом.
Ми враховуємо як і свій досвід, досвід інших бригад, так і аналізуємо дії противника. Виходячи з цих всіх дій, ми вже доходимо до спільного і вирішуємо всіма своїми засобами та силами, на чому нам потрібно посилити пильність і куди треба звернути увагу під час таких навчань.
Під час навчань бійці відпрацьовують як окремі елементи, так і дії в складі підрозділу з використанням бронетехніки.
Раніше ми там виконували одну задачу, там, держати якусь місцевість, окопи, посадку чи ще щось. Тобто зараз перейшли більш агресивні дії, тобто якісь наступальні. Саме цим і займаємося, тренуємо людей.
сімдесят друга бригада успішно виганяла окупантів з-під Києва. Бригада витримала наступ росіян. Попереду нове завдання – відтіснити загарбників подалі від Вугледара, а в перспективі – вибити ворога з української землі.
Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на ютуб канал Військового телебачення та не забудьте про дзвінок, аби першими побачити нові випуски. Будьте сильними! За тиждень побачимось!